Інфекційне відділення Рівненської міської лікарні – одне із найстаріших. Вже майже двадцять років будівля потребує капітального ремонту. Нині знаходиться у аварійному стані. А все почалося з цієї тріщини, яка розколола приміщення на дві частини. Аби лікарня не розвалилася зовсім, корпус укріпили ззовні, однак не повністю. Говорять, основні роботи попереду.
Ми плануємо, вообще всю лікарню плануємо утепляти мінватою, так як зробили, виконали поліклініку. Тобто всі корпуса, як терапевтичний і хірургічний корпус, так само і інфекцію. Але коли зробиться внутрішня робота і в відповідності тяжі, тоді вже, да, буде стояти питання по поводу утеплення.
Ремонтних робіт потребує інфекційне відділення всередині. Днями в інтернеті з'явилися відгуки пацієнтів, які лікувались у медзакладі.
В цих палатах людина має одужувати. Сама будівля стягнута арматурою, щоб не розсипатись. Поряд морг, це, мабуть, і стимулює одужанню.
Обдерті стіни та штукатурка, яка сиплеться зі стін. Щодня таку картину бачать хворі інфекційного відділення. Нині у стаціонарі тут лікується тридцять пацієнтів. У медзакладі переконують, скоро картина зміниться. Вже днями тут розпочнуться ремонтні роботи.
Ми виграли тендер на суму три з половиною мільйона. Роботи включають повністю капітальний ремонт всіх трьох поверхів інфекційного відділення. Заміна вікон, дверей, ремонт стін, стелі, підлог.
Натомість, як розповідають жителі обласного центру, в інфекційці лякає не лише відсутність ремонту. Рівнянка Катерина Савченко ще на початку вересня потрапила до медзакладу. Три доби дівчина перебувала у стаціонарі. Розповідає, вразив та жахнув далеко не ремонт.
Найбільше мене вразила антисанітарія в інфекційній лікарні, тому що за три доби, поки я лежала, жодного разу не було проведено прибирання, ну, з хлоркою, так як я знаю, що в кожних лікарнях це робиться двічі в день або, ну, хоча б один раз в день витираються ті самі ручки дверей, столи, тумбочки, підвіконня.
В таких випадках розумієш важливість умов, в яких перебуває пацієнт в медзакладі, особливо коли це інфекційне відділення, відіграє чималу роль.
Хочеться, щоб керівництво закладу слідкувало за своїми підлеглими, щоб елементарне прибирання в палатах проводилося належним чином. І ще, ну, що хочеться додати, що, що теж дуже вразило, те, що в інфекційній лікарні теплої води немає. Тобто вода була літня, помитись нею нереально.
Ця ситуація зміниться, говорять у медзакладі. Під час капремонту обіцяють замінити систему водопостачання, зроблять сучасний ремонт палат та санвузлів, а ще повністю замінять електропроводку. Загалом на ремонт інфекційки планують витратити майже шість з половиною мільйонів гривень. А вже до нового року обіцяють замінити усі вікна. Чи виконують обіцянки та чи з'явиться у рівнян таке очікуване сучасне інфекційне відділення, перший місцевий слідкуватиме й надалі. Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.